Вертепні дійства. Незважаючи на занепад старих традицій, вертепи залишаються улюбленими формами мистецького вираження різдвяної радості. Цією радістю нас потішать наші дітки, які представлять вашій увазі дитячий вертеп.
Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде.
Добрі маємо новини для дорослого, дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Вифлеємі між бидляти, ми ходили оглядати.
Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
Звідкіля, з якого роду?
З українського народу.
Красний, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
До яскині поспішили, Богові поклін зложили.
Я вас бачу, любі діти, ви пишались так, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю. Ми тебе на хмарах зустріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас ангели злине в українські села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
О, як красно, як чудово!
Що за щире Боже слово?
То скажіть, хто що бажає.
Щоб все лихо відвернути та раз до всіх добути. Я в Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, щоб зазнали в цілім світі честі українські діти.
Українському народу дай Бог щастя і свободу для народу і для краю, сили і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, все діждете щастя й долі, правда кривду переможе, вислухайте волю Божу.
Як Ісусику маленький, то нема кожушка,
Ні чобіток, ні шапчини, змерзли і вушка. Ні чобіток, ні шапчини, змерзли і вушка. Як прибігли добрі діти, Ісусика брали, і чобітки, і шапчину Ісусові дали, і чобітки, і шапчину Ісусові дали, а потому, щоб ще ліпше Ісуса загріти, з Ісусиком пішли в танець українські діти, з Ісусиком пішли в танець українські діти. А Ісусик гуляв рівно, прибивав ніжками. Добре мені, любі діти, добре мені з вами, добре мені, любі діти, добре мені з вами.